Ну що, зайчики? Вирішила жінка перекласти піч у хаті, в селі. Та й найняла робочого, спеціаліста по цим ділам. Приходить він та й вона сидить і плаче. Каже: "А чого ж ти плачеш?" "Та з чоловіком розвожуся". "А що ж таке, що гуляє?" Каже: "Ні". "А що п'є?" "Ні". "А що б'є тебе?" Та, каже, Боже збав, ти що? "А що ж таке?" "Та хропе так, що не можу спати, я не можу з ним спати просто. Ми вже об'їздили всі інститути, всю Україну, за кордоном були, всі професора дивилися, ну ніхто нічого не може зробити. Ну хропе так на пів села, а я не можу спати, я вже втомилася, все, розвожусь, бо нема вже сили". Він каже: "Знаєш що? Він як буде хропіти, ти цієї ночі тако підійди і розстав йому ноги. От побачиш". На наступний день приходить цей робочий знову класти піч, вона йому гроші дає. Каже: "Що ж таке, я ж нічого не зробив, які гроші, за що гроші?" Каже: "Сідай, каже, пий чарку, закусуй, у нас таке свято". Каже: "Що таке?" "Першу ніч чоловік не хропів, уявляєш?" Він каже: "А я ж казав". Вона каже: "Тільки ти мені скажи, ну от професора всі, ніхто не знав, ніхто не знав, що робити з цим храпом. От як ти догадався, що треба просто розсунути ноги? Де, в чому механізм, в чому цей секрет?" Він каже: "Ну я ж людина проста, робоча, я ж думаю логічно. Дивись тако, ти чоловіку ноги розсунула, ноги розсунула, яйця вниз впали. Яйця вниз впали, закрили йому сраку. Тяги нема і не хропе".
Леді незалежність хоче на ручки.